Ти знімаєш, Ваня?
Так.
У центрі Івано-Франківська вирувала стихія. Складські приміщення одного з магазинів досить сильно потерпіли. Там позривало дахи. Очевидці кажуть, що такого за своє життя ще не бачили.
Та це Хлопці, то треба тікати, певно.
Шифер з даху пошкодив машини, які стояли внизу. Смерч в Україні – явище рідкісне, а на Прикарпатті взагалі такого не спостерігалося. Ніякий це не смерч, кажуть в обласному центрі з гідрометеорології, адже в той період не було ані дощу, ані хмар, тож смерчу виникнути було ні звідки. Після детального вивчення інформації головний синоптик Прикарпаття констатує, це просто був перепад температур. Холодне повітря з Бистриці Надвірнянської змішалося із гарячим міським.
Повітряні маси з річки дунули на місто, з більш холодних до міста і якраз попали на ту територію. Це було невеликі поштовхи повітря, повітряних мас, невелике посилення шквалистого повітря. І воно, враховуючи рельєф нашого міста, високі будинки, попри будинки, утворились такий вихор над містом і якраз попав на їхню територію.
Те, що вітер позривав шифер, ще не означає, що він був таким сильним, просто дах був не надто міцним. Володимир Фригович каже, смерч найчастіше буває на півдні України.
Він проходить і протікає в кілометрах, не один кілометр, від 1 до 10 кілометрів. Однозначно повинен бути вертикальний стовп, який би з'єднував нас із верхньою точкою утворення купчасто-грозових хмар.
Рельєфи нашої області такі, що від смерчу якраз і оберігають. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.